Чому вже дорослі люди йдуть в різні залежності? Тому що з дитинства тебе просто роблять залежним, ну, так сказати, наркоманом. Ти пострадав, куплю тобі машинку. Ти засмучений, на тобі цукерку. А зараз повсюди я бачу, як дітям тикають завжди телефон. Чому? Тому що лінь розмовляти. А потім ця дитина виростає і все життя шукає страждань для того, щоб собі зробити якісь позитивні моменти. А я напрацювався на роботі, в мене була погана ситуація і так далі, і так далі. І потім шукаю собі презент. 3 години за комп'ютером, 4 години фільм жахів, 1 кілограм морозива. І далі в тебе стан незадоволення, такий стан бомжа, незадоволення своїм життям, не господаря свого життя. Що ж робити? Дуже просто. Розмовляти з дитиною. Розмовляти чесно, так як є, як з дорослим. Я не змогла тебе забрати з садочка вчасно, ти залишився один, останній, тому що в мене були пробки на дорозі або мене затримали на роботі. І якщо дитина далі продовжує свої емоції, потрібно як реагувати? Я розумію твої емоції, мені дуже прикро. Тобто я розумію твої емоції, я розумію, що тобі було, що ти злий, я розумію тебе. Мені теж прикро. І все, розумієте? І все. Більше нічого. Ідемо додому і будемо далі жити. Не можна нічим відкуплятися, тому що людина переживає такі, привикає до емоційних качелей. Тут негативні емоції, смуток, злість, роздратування, і за це вона отримує позитивний презент. Плюс дуже сильні емоції. І цукерки, телефони, кафе – все це мають місце бути в житті дитини, але за розкладом або за планом. От і все. Дуже все просто.